Привіт, розбійники, привіт, друзі, привіт, риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми на каналі Бурштинської ТЕС. І ловимо сьогодні. Зараз ми приїхали на вечір разом з Ромчиком і ловимо сьогодні ми судачка. Гарна сонячна погодка. Вечір десь годинка вже до п'ятої доходить, тому зараз спробуємо, перевіримо, тому не перемикайтесь, дивіться далі, ставте лайкосики, вподобайочки, підписуйтесь на канал, лишайте свої коментарі. Та й такі діла. Ловимо. Ох, який карась. <laughs> Дивіться, друзячки. Бачите? Карасик. Такий, на долоньку, бачите, в рот. Хтось дзвонить, трубочку брати. <laughs> Карась його в рот. Колись тут, друзяки, я на воблер був, зловив окуня на кіло сто п'ятдесят. Це мій особистий рекорд по окуню. Я ловив в бурштині. Така цікава інформація. Стою я, бачите, в цьому гумачках. І став на бровочку і собі, бачите, тут на бровочці стараюся звабити рибку. Оп. Ух ти! І яка потяжка була. Я так і не поняв, що це було. Що, друзячки, дивіться. Всі рекламують термос Зоджируші, а я от маю Трамп і, до речі, дуже задоволений. У мене в малого такий самий Трамп, термос. Він, е, е, знаєте, як діти, вони все ламають. Відламалася ця кришка, можна замовити. Коштує фігню. До речі, дуже класно. От вип'ю кавусю, і ви також зробіть собі кавуськи. І попийте разом зі мною, коли переглядаєте відео. Ну і лайкос поставте, звичайно.
Класно. Клас, погодка, клас, тривога. О, це вже більшенький. Опа. Так гарно тукнув. Тук. Опа.
Хоч був удар.
Ну, та окунь дрібний клює. Так, це вже клюнув на активочку. Ось такий трохи більший. Але зажирав капець. Опа. Дивіться. М-м-м. Опа. Опа, ну, не пуска, опустив. Бачите, якщо у вас зацепчик, можете так простукати. Називається кобзар. І частенько відстрілює. Бачиш? Намахує мене. Та ти. Йоперсте. Шість покльовочок за проводку і ні одної реалізації.
От ти. Ти бачиш? Добре. Нависів на силікончику. Зараз ми зробимо по-інакшому. Два дюйми сховаємо і дістанемо півтора от в такому кольорі. І поставимо на два грамчика. Розігнутий гачочок. <laughs> Підігнемо. Так. І зараз все буде трошки завеликий, правда? А це вже буде півтора грама. Ну, мікрушити то мікрушити, ні? О, сексуально. Так, це сховаємо. Так. На гріх заберемо. Поставимо, оснастимо півтора грамульками. Півтора це не один і не два. Це може бути краще. Опа. І погнали. Секундочку. Це ми треба, щоб було все красиво. Дуже зручно. Грузик зразу є гачок. Так. Ну, подивимося, що він скаже на це. Раз він. Зараз буде окунь за окунем. Оп. Оп. Подивіться, який. От що не стало. Не хватало обірвати. Ну і недалеко кидаємо. Попробуємо, як кажуть, як у нас любить, люблять казати, помормишити. Півтора грамчика. Це вже така вага для любителей мормо спінінга. Спінінги півтора, до півтора грама, як я кажу.
Дивись. Не хочу на такий колір. Зараз попробую інший. Так. Ну той колір не хотіло, міняємо на масло. Хм. Цікаво, то була фіолетова двохдюймова, то ніби все клювало. Зараз на Snake Tangle фіолетовий вже не хоче. О, не це не це клює. Опа. Snake Tangle, бачите? Яка різниця в кольорах? І це пловив на фіолетовий не було. Поставив масло, клює. Бачите, кольори треба пробувати. Опа! <laughs> Дивіться, який красунчик. Ну. Друзяки, дивіться, який в мене <laughs> інструмент пожований. Це я, до речі, невдало придавив гайку цим сідушкою від човника, бачите, покоцав. Друзяки, у нас сьогодні Varius вісімдесят чотири ем. Бачите, до трьох з половиною еджі, це до двадцяти десь одного грама, так от плюс-мінус. Катушка Exsence, вечірня риболовля, поки світло. Я думаю, зараз ми попробуємо. Поставив я джигріг, такий от Snake Tangle. Бачив я спінінгістів, в когось були покльовки, в когось не було. В загальному всі щось пробують, рибалять. О, біла рибка стоїть, а серед неї має бути і судачок. Біла рибка стоїть просто стіною.
Давно я не ловив на білий колір. Думаю, може, колись білий колір був дуже робочий по каналу. Потім став салатовий, кислотний, лимонний більше. А вдруг зараз зайшов судак, який клював п'ять років назад, не білий. Все може бути. Але класно, коротше, захід сонця. Вон качечки плавають. Це такі качки наглі, що вони коли закидають риболови свій кошик з прикормкою, ну, ловлять на фідер, то вони ту кашу, яка висипається зверху, зразу під'їдають. Уявляєте, які вони хитрі. О, бляха, покльовка була. Які вони хитрі жопи. Щось рибачки розходяться вже. Дивіться. Оп. Чекайте, чекайте, чекайте. Трохи фрикціончик відпущу. Ух, ух, ух. Цікаво, що це? А, блін. Карась. За хребет. Я думав, це судак. Але так влупив гарно. Блін. Ах ти. Такий карась. Але, блін, я думав реально, що судак, тому що, друзяки, був удар. Бачите, такий карась. Ну, грам п'ятсот, напевно, в ньому є. В цьому карасику.
Такий. Блін, я думав, це судак. Розстроївся. Але лайкос поставте. Рибку я сьогодні вже повиважував. Зараз фоткаю, відпущу. У, друзяки, ну він цей карась мені екшена навів. Це капець, я вже фрикціон крутив, коротше, і все робив, типу, думаю, ну такий реально був тик, такий тук, оп, сікаю, є навантаження, думаю, ну все, це карасіо. Точно не карасіо, бо була покльовка, а це карасіо. Як вони так, блін, роблять? У мене така зміна була. Стільки адреналіну хапнув, просто капець. Фу, друзяки, адреналінчик, аж серце калатає. Тик, пум, є! Тягнув, блін, фрикціон, загинає. Давить, а це карась. Всі поставив. А, ха. Опять. Це що, карась? Ух. Дивіться. Опять! На силіконку. Дебела риба. Знов забіг. Вже якраз, друзяки, стемніло. Ну поки що, окрім карасіо, нічого не було. Ще було пару підлящиків дуже дрібнесеньких. Але все вони, вони беруть, тупо вдаряють. Є удар, підсічка, є карась за хребет. Що таке? У вас таке колись було? Друзяки? Що, друзяки, бачите, от черговий карась. І знову він, бачите, підбагрився під, ну, типу під рот. Але з гарною такою покльовкою. Я навіть не знаю, що це. Якісь хижі карасі. Чи що? Ну, такий грам п'ятсот. Такий карасик. Ну, продовжуємо рибалити. Поки що декілька покльовочок в мене було. Але ні одного судака я не зловив. Продовжуємо.
Ну що, друзяки, така у нас видалась риболовля. Не зловив я судака сьогодні. Були одні карасі. Карасі, то вони багрилися. Ніби з ударчиком таким, але багрилися під, е- ну, під рот, там деякі за бік. От. Не знаю, що таке карасі, які клюють в рот, друзяки. Така видалась риболовля, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, така коротенька розвідка, тому я думаю, буде вам цікаво.